Українці вчаться економити. Зокрема, в життя повертається такий популярний у 90-х роках бартер. Завдяки соціальним мережам взуття можна виміняти на книжку, каву на фотосесію, дитячий одяг на іграшки. А ще можна зекономити на паливі, оренді житла і різних послугах. Про рух обміну речами і послугами, який набирає обертів, Ірина Маркевич.
Бізнесвумен Наталя на роботу прийшла в новеньких мештах. Замшеві, зручні, на підборах, але вона не заплатила за них ані копійки.
Я, власне, і виміняла ці туфлі на книжки.
На порталі обміну речей, який сама й створила 4 місяці тому, тепер, каже Наталя, з ніг до голови може одягтися задурно.
Я виміняла туфлі, поміняла таке плаття і поміняла, можемо тут побачити такі аксесуари. Не витратила ні копійки, але повністю обновила свій образ.
Обмінюватися речами Наталя почала не лише заради економії. Вона екоспоживач і тому закликає усіх давати речам нове життя.
Заглянути в шафу, на балкон, в комору і побачити, скільки речей, на які було витрачені багато ресурсів, у нас є, але якими ми не користуємося. Щось ми не використовуємо більше ніж півроку, то, на жаль, до цих речей ми вже не повернемось.
Несподівано, але активних плюшкінів виявилося немало. Навіщо купувати, якщо можна обміняти валізу на біжутерію, одяг на книжки, техніку на послуги. Соціальні мережі допомагають навіть економити на пальному.
Ти десь їдеш в інше місто, можна з собою попутчика, там, наприклад, або просто, щоб не було сумно.
Хто буде їхати Київ-Луцьк, оплатимо бензин навпіл.
Щоденно їжджу з Софіївської Борщагівки до Льва Толстого. З задоволенням візьму попутників. Підвезу з Індустріального до центру.
За таких цін на паливо підвозити один одного на роботу у столиці це стає справжнім трендом. Про місце і час домовлено у соціальній мережі. Головне нікому не запізнюватися. Подвійний зиск і мені, і водію. Бензин навпіл чи сніданок за рахунок пасажира. Кожен власник машини сам обирає спосіб розрахунку. Юля – постійний користувач групи в соцмережі. Тут шукають речі, знижки, уроки, техніку, усе на шару чи за символічну плату. За кошеня вона розрахувалася солодощами.
У нас все делается за шоколадку или...
Це наша валюта.
Да.
За допомогою групи, каже молодь, можна зекономити на дозвіллі, багатьох послугах чи навіть оренді квартири. Якщо правильно шукати, можна на 30% скоротити щомісячні витрати. Такий поширений у 90-х бартер набирає обертів. Обмін – не лише спосіб заощаджувати, але і привід розвантажити свої шафи і комори з користю. Ірина Маркевич, Євген Соловей та Андрій Сокуренко. ТСН 1+1.